Урок математики, частина друга, урок сьомий, сторінка тридцять четверта. Перевіримо домашнє завдання, яке ви на сьогодні виконали. Завдання перше. Визнач суму цифр найбільшого двоцифрового числа. Найбільшим двоцифровим числом є число дев'яносто дев'ять. Сума цифр до дев'яти додати дев'ять дорівнює вісімнадцяти. Завдання друге. Поможи питайлику вказати варіант, у якому неправильно позначено порядок дій. Неправильно порядок дій позначено у варіанті під буквою Б, тому що дія в дужках має бути першою, а питайлик вказав, що вона друга. Запитання третє. Продовж твердження. Через одну точку на площині можна провести безліч прямих. Переходимо до роботи над темою уроку. Читаємо разом, саджаючи слова у човники. Натуральні числа, ряд натуральних чисел, письмове додавання двоцифрових чисел без переходу через розряд. Отже, сьогодні на уроці ми продовжимо з вами читати і записувати натуральні числа. Будемо вчитися додавати двоцифрові числа без переходу через розряд. Попрацюємо у будиночку чисел. Назвіть в таблиці числа восьмого десятку. Починається числом сімдесят один і закінчте останнім числом дев'ятого десятку дев'яносто. Озвучимо сімдесят один, сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят сім, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят, вісімдесят один, вісімдесят два, вісімдесят три, вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, вісімдесят сім, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, дев'яносто. Прочитаємо в таблиці числа від числа дев'яносто один до числа сто в зворотньому порядку. сто, дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім, дев'яносто сім, дев'яносто шість, дев'яносто п'ять, дев'яносто чотири, дев'яносто три, дев'яносто два, дев'яносто один. Пригадаємо пораду мудрої сови про натуральні числа. Які ж числа називаються натуральними? Числа, які використовуємо під час лічби.
Прочитаємо разом пораду номер два. Усі натуральні числа записані в порядку зростання, починаючи з одного, за умови, що кожне наступне число більше від попереднього на один, утворюють ряд натуральних чисел. Найменшим натуральним числом є число один. Найбільшого натурального числа не існує. Ряд натуральних чисел є нескінченним. Перед вами у будиночку чисел записано ряд натуральних чисел. Кожне наступне більше на один починається з найменшого, з одинички. Виконайте завдання два, друга зірочка. Позначте варіант, в якому записано ряд натуральних чисел. Під буквою А не підходить, тому що кожне наступне має бути на один більше. один, а потім три. один плюс два буде три. Під буквою Б не підходить, тому що нуль не є натуральним числом. Під буквою В варіант записаний натуральних чисел. один, два, три, чотири, п'ять, а далі три крапочки означає, що найбільшого числа не існує. Завдання три. Читаємо разом, виконуємо. Запиши число, сусідами якого є числа вісімдесят дев'ять і дев'яносто один. Підкресли в ньому цифру розряду десятків, а цифру розряду одиниць обведи. Міркуємо. Яке ж число має сусідів вісімдесят дев'ять і дев'яносто один? Так, це число дев'яносто. Пропишемо його через клітиночку до кінця рядочка. Число дев'яносто записується за допомогою двох цифр дев'ять і нуль. Підкресліть у ньому цифру розряду десятків. Цифра розряду десятків – це друга цифра праворуч, це цифра дев'ять. Цифра розряду одиниць – це число чи цифра нуль. Завдання четверте. Пригадайте співвідношення між одиницями вимірювання довжини. Подай величину в менших одиницях вимірювання. І так пригадуємо співвідношення між одиницями.
Одиниці довжини в одному метрі десять дециметрів, в одному метрі сто сантиметрів, в одному дециметрі десять сантиметрів, в одному сантиметрі десять міліметрів. Це одиниці вимірювання довжини. Ми використовуємо їх, коли нам треба виміряти довжину зошита, довжину підлоги, довжину парти. Для кожної, для кожного вимірювання ми вибираємо потрібну нам одиницю вимірювання. Отже, перетворимо більші одиниці в менші. Метри і дециметри. Більші у нас метри, тому що в одному метрі десять дециметрів. Тоді в трьох метрах тридцять дециметрів. Додаємо ще шість дециметрів, маємо тридцять шість дециметрів. Зробіть наступний самостійно. Перевіримо. У п'яти метрах п'ятдесят дециметрів, додаємо ще сім дециметрів, маємо п'ятдесят сім дециметрів. В цьому завданні ми перетворювали більше одиниці вимірювання в менші, пам'ятаючи, що в одному метрі десять дециметрів. Хвилинка усного рахунку. Пригадаємо, що таке склад числа. І так, склад числа – це можливі варіанти його утворення. Щоб отримати п'ять, треба до одного додати чотири, до двох додати три, до трьох додати два або до чотирьох додати один. Ось одне яблуко червоне і чотири зелених, а разом їх п'ять. Два червоних, три зелених, разом п'ять. Три червоних і два зелених, разом п'ять яблучок. Це склад числа п'ять. Запам'ятайте, один і чотири, два і три, три і два, чотири і один. Повторимо склад числа вісім. вісім – це один і сім, два і шість, три і п'ять, чотири і чотири. Повторіть ще раз. вісім – це один і сім, два і шість, три і п'ять, чотири і чотири. Потренуємося виконувати письмове додавання чисел без переходу через десяток. І так, допоможіть питайлику розв'язати приклад за зразком, записавши його у стовпчик під низом.
Перевірте, чи правильно питайлик записав. Розв'яжемо. До сорока трьох треба додати десять. Починати додавати завжди з одиниць. До трьох додаємо нуль, буде три. До чотирьох додамо один, буде п'ять. Отже, сорок три додати десять дорівнює п'ятдесяти трьом. До сорока додати тридцять один. Підписуємо одиниці під одиницями, десятки під десятками. Знак плюс і рисочка – це знак дорівнює. нуль плюс один буде один, до чотирьох додати три дорівнює семи. Наступне завдання – завдання восьме. Запиши нерівність. Пригадайте, нерівність – це вираз, що містить знак більше або менше. дванадцять менше за двадцять два. дванадцять, знак менше двадцять два. дев'яносто вісім менше за сто. дев'яносто вісім менше сто. А більше від С. А знак більше за С. Завдання дев'яте. Визнач двоцифрове число, у розряді одиниць якого стоїть цифра два, та яке менше від двадцяти двох. Запиши відповідну нерівність. Міркую, в розряді одиниць стоїть цифра два. Число має бути менше за двадцять два. То в розряді десятків має бути цифра один, адже лише дванадцять має в одиницях два, а в десятках один. І це число буде менше за двадцять два. А яку ще можна записати нерівність? двадцять два більше за дванадцять. Вірно. Перегорнемо сторінку, розв'яжемо задачу від нашої кнопочки. Учні другого класу вирушили на екскурсію двома автобусами. У першому автобусі було сорок шість учнів, а в другому сорок три. Скільки учнів вирушили на екскурсію? Вид задачі на знаходження суми. Скільки всього учнів вирушило на екскурсію? Підкреслимо дані задачі, те, що нам відомо. Нам відомо, що у подорож відправилися учні другого класу. Як вони їхали? Вони їхали двома автобусами. У першому автобусі було сорок шість учнів, а в другому сорок три. Запишемо це. Перший автобус сорок шість учнів, другий автобус сорок три учні. Разом невідомо. Ось це і є наше питання. Скільки всього учнів? Пригадайте, задачі з запитанням «скільки всього» є задачами на знаходження суми. Вони розв'язуються дією додавання.
Розв'язання. сорок шість додати сорок три дорівнює вісімдесят дев'ять. Відповідь. вісімдесят дев'ять учнів вирушили на екскурсію. І так, це вид задачі на знаходження суми, тому що має запитання, скільки всього учнів вирушило на екскурсію. В задачі ми позначили цей вид задачі з фігурною дужкою і знаком питання. Попрацюємо над завданням Хвалька. Пригадайте, через будь-які дві точки на площині можна провести лише одну пряму. Пряма А, на ній живуть точки А і Б, через ці дві точки лише одна пряма. Ну, а тепер ми маємо п'ять точок А, Б, Ф, Д, С. Проведемо через кожні дві точки пряму. Хвалько, коли провів, отримав їх дев'ять. Скільки у нас вийде? Почнемо будувати прямі від точки А. А і Б перша пряма, А Ф друга, А Д третя, А С четверта. Будуємо прямі від точки Б, Б Ф, Б Д, Б С. Пряма Б А у нас уже побудована. Будуємо прямі від точки F, Ф Д і Ф С. Пряма Ф А і вже побудована. Будуємо пряму від точки Д, Д С. Більше прямих немає. На що це схоже? На граф. Порахуйте, скільки прямих ви отримаєте. десять. Тобто Хвалько поспішив. Прямих буде десять. Розв'яжіть великі перегони, домашні завдання, тестові виконати завдання у зошиті, інші завдання у робочому зошиті. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами читали і записувати натуральні числа, повторили склад числа п'ять і вісім, вчилися розв'язувати вирази на письмове додавання без переходу через десяток.